Як на мене, перше, ну ми розуміємо, що це було вбивство. Вбивство Навального в перший день конференції в Мюнхені, коли Навальна там знаходиться, як повідомлення про це відбувалося, все інше свідчить про те, що система була готова до цього. Тобто, очевидно, що це була зрежисована історія. Що я за нею бачу? Я за нею бачу маніфестацію Путіна, такий собі виступ, в якому він продемонстрував один ключовий меседж. Транзит від авторитаризму до тоталітаризму завершено. Будь-якої альтернативи мені не буде. Ні внутрішнім силам, ні зовнішнім силам. Він надіслав меседж, що якщо ви будете грати в альтернативу, ця людина труп зі старту. Чому це могло відбутися? Як на мене, тут відіграв свою роль Надєждін. Але, верніше, правильно сказати, архітектора ситуації з Надєждіном. Тому що Надєждін – це градусник.
Так.
Причому, як ми всі дружньо подивилися, не під мишкою міряли ним температуру. Подивилися в Росії наступне. Як реагує суспільство на альтернативу? От якщо з'являється якийсь такий дядько, який ще вчора був невідомий нікому, який каже, що Крим, ні, не віддадім, ну ви що, ну, в Конституції записано, Крим нікуди. А по Сходу, ну, треба домовлятися там, але от території, які приєднані, звісно ж, нікуди. По Путіну, ну хто ж його буде саджати? Ні, ну це президент, не можна саджати президентів, тому тим самим кажуть, що всі ніяких покарань ніхто не понесе. Але треба ся домовлятися, да, це довгий процес з Заходом, з Україною. Ну, коротше кажучи, такий собі трішечки більш ліберальний, але, в принципі, на тих же путінських позиціях, який стоїть. Антивоєнний ключовий момент був. І вони міряли, а що ж суспільство скаже по антивоєнному кандидату. І, як на мене, відбулася цікава історія. Він почав брати виборця не в площині лібералів і оцієї тусовки опозиційної, а до нього почалося перетікання у цього державницького кон'юнктурного виборця із шістдесяти, які в ньому побачили, що а, так Путіну може бути альтернатива.
Ну, шістдесят відсотків тих самих, да, да, лоялісти так звані, да.
І на цьому етапі, коли почали збирати підписи, все інше, це проявили соціологи, це зняли дані. І, відповідно, різко закрили проект Надєждін, не реєструємо, не пускаємо нічого нікуди, тому що зрозуміли, що таке російське суспільство не тільки пішло в отказ від війни, у них відбувається той процес, який в нас був шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли антитерористична операція змістилася повністю на схід, на периферію нашої уваги. В суспільстві сприймалося як війна на сході. Війна десь там.
Але, вибач, тут запитаю зразу, закрили точно проєкт, чи, можливо, навпаки, дали йому старт, трамплін?
От, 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 от тут з тобою зараз у нас перпендикулярне розходження буде, тому що до цього моменту, в принципі, ми суголосні. А от це ми побачимо зараз.
Тому що...
Тобто вони витісняють тему війни, продемонструвався запит на альтернативу, на невоєнну альтернативу, але отаку кон'юнктурну продержавницьку аля.
І, відповідно, на цьому тлі, якщо зараз знищення Навального було путінським рішенням, то тоді це демонстрація, що окей, Надеждиним поміряли температуру, Надеждіна виняли, сховали і показали всім, що не пущать. Хто буде грати внутрішню гру, будемо знищувати. Просто. Альтернативи Путіну не може бути. Або, другий варіант, це може грати частина еліти внутрішньої. В такому випадку це означає, що вони вже фактично заявили себе як альтернативу Путіну, і вони на щось розраховують і знають, що вони можуть собі забезпечити безпеку. І, відповідно, Надєждін одразу ж був схований, продовжиться процес, і вони його готують як потенційну альтернативу.
Угу.
В такому випадку мітинг, який заявлений, він може бути як і путінською грою, тоді це можливість зараз Надєждіна припаять і гвоздиком просто прибити до цієї ліберальної тусовки, за допомогою нього трішечки спробувати її перехопити, але направду не стільки тусовку перехопити, скільки його туди вклеїти, щоб він вийшов з цих шістдесяти відсотків електорату і став протестуючим.
Угу.
До цього він не був протестним. А його таким чином можна запіхнути в нішу протестного і дискредитувати в очах оцього виборця, який каже, ну ви що, які революції, які протести? Ні, в нас треба все, щоб по-хорошому, транзитно і так далі було.
Ну так, він про це й говорить, да.
Це може бути операція по дискредитації Надєждіна, якщо це гра Кремля. Якщо це гра в альтернативу, то ми побачимо специфічні тези на цьому мітингу і сценарій проходження цього мітингу, і це буде одним з маркерів. Є ще третій суб'єкт. Якщо Захід, він не грає внутрішню російську політику по-серйозному, в них немає плану, вони бояться розвалу Росії, деструкції, і вони на сьогоднішній день є тими, хто усіма можливими методами дендрофікальним чином намагається втримати Росію, щоб вона в жодному випадку не дестабілізовувалася, в тому числі б'ючи по руках Україну. То є інший суб'єкт. Є Китай, який зацікавлений в тому, щоб Росія не розвалилася, але він не зацікавлений в сильній Росії, і він зацікавлений в тому, щоб Російська Федерація не виступала для них постійним генератором проблем і викликів на міжнародній арені. Бо в них з Сполученими Штатами є розуміння, як вести конкуренцію глобально, вони визнали один одного як полюси світові, по Європі йде окремий діалог, а Російська Федерація весь час табору цих недемократичних сил піднімає ставки і е, інколи в інтересах Китаю, інколи всупереч інтересам Китаю. Пам'ятаємо, куди візити відбувалися певних персонажів з Росії, е, прем'єр-міністрів тощо. Тому, в принципі, може бути інша конспірологічна версія, що на певному етапі або це могла бути гра вже китайська, або перехоплена Китаєм.
З, з Надеждиным?
Да. Тому що, ну, мається на увазі, частина еліти може розуміти, що вони в безпеці в цій грі транзиту, тому що вони мають якісь певні свої Ну, гарантії не гарантії, але зв'язки з
А як? А як?
Ні, ні, як Китай впливає?
Китаєм.
От через кого, якими інструментами?
Китай провести транзит влади в Росії
Ні, ні, як, як, не що, а як. Якими інструментами він...
через частину еліт, які розуміють, що з ними спілкуватися на Заході не будуть, але їм потрібна людина, яка буде визнаватися на Заході, а це може відбутися через Китай, легітимацію з боку Китаю.
Ну, я, я...
І Надєждін, який зараз в Середній Азії сидить, ховатися від російських вбивців, якщо поставлено завдання його вбити, де завгодно, це марна праця, але ну точно не в Середній Азії. Ну, тобто, а в Середній Азії, якщо він знаходиться, то це якраз зона контррозвідувального режиму китайських спецслужб.
Ну, все таке.
І це єдині, хто може на цій території плюс-мінус щось гарантувати. Тому подивимося, як буде розвиватися. От вам версія, починаючи від най, скажімо, простішої, яка мені видається самою в цьому випадку реалістичною. Це те, що Путін просто таким чином зараз грає в транзит до автор... тоталітаризму повний, і все це йде гра в імітацію саме путінська, завершуючи сценарієм, що взагалі за цим може бути Китай.
За твоєю логікою, тоді команду вбивати Пут... Навального давав не Путін.
Ні, ну просто Китай, я отут, отут...
Ні, за моєю логікою, або це Путін, вибач, або це Путін, і тоді це гра в імітацію далі, і тоді це мені зрозуміло, і я схиляюсь до цього сценарію. Або якщо раптом це не Путін, і тоді Надєждін і все інше буде вибудовуватися в інший ланцюжок, то тоді цілком вирогідно, що на іншому полюсі ми взагалі побачимо Китай і частину еліт російських, які заграють зараз в альтернативу.
Ну, але чим, тоді, чим Китаю Путін не вгодив? Чим він не вигідний для Китаю абсолютно, це перше.
Хоч один назву.
А другий <laughs> момент, я просто не уявляю всі ці еліти, так звані російські, які завжди прагнули на Захід, які прагнули там нерухомість, переключитись на Китай.
Є такі моменти ж.
І, ну, вони, тобто, от, от мені нагадує це Китай, да, це, це мені нагадує, ну просто це, це, от, це пришити от щось, от якусь відумерлу тканину до тіла живого і думати, що вона от заживе і загоїться, і все буде добре.
І Китай інакше, і, і інакше поводиться.
Бо скільки от я це все бачу, російські оці китайські танці, Китаю зрозуміло, що потрібно, але я бачу, що Росії вони не можуть, ну от не можуть вони вписатися в цю от кон'юнктуру, і для них все-таки, от, як казав Дерипаска, так, коли його повезли туди в Китай, каже, ну все-таки Западом вести дела как-то, ну, интереснее и как-то вот...
Ну, да, да. І для них більш зрозуміло, між іншим, да.
<laughs> Да, абсолютно, тому це...
Є лише один фактор, підкреслюю. Для мене це історія про Путіна і який це робить зараз. Тобто це не гра в альтернативу. Але я залишаю якийсь там до десяти відсотків вірогідності, що якщо це гра в альтернативу, то в такому випадку скоріше тоді це не Сполучені Штати, скоріше тоді це не самостійна гра всередині еліт, а скоріше це, зокрема, загравання з Китаєм. Чому з Китаєм а, може бути, що знову ж таки я з самого початку почав з того, що це конспірологічна версія, в яку я мало вірю. А, єдине, єдина точка, ну, ми в тій ситуації, коли ми вимушені, зокрема, і розглядати, навіть якщо я не вірю в щось, або я вважаю, що це так не може бути, але низка факторів показує, що вирогідність цього існує, ми маємо це розглядати як один з гіпотетичних сценаріїв на столі.
Але як сценарій розглядаю. Ні, Олеже, все, все правильно. Угу.
А чому Путін не влаштовує? Ядерка.
Для Китаю питання ядерної зброї є дуже-дуже чутливим і важливим з точки зору їх геополітичної стратегії і їх позиціонування, і взагалі того, як вони бачать конкуренцію. Путін, який весь час тягнеться за ядерною боєголовкою, розмахує нею, це не Північна Корея, яка може там десь поруч щось підірвати тактичного рівня, ну або навіть стратегічну ракету, але одну-дві направити. А Російська Федерація – це одразу гарантована ядерна ескалація загальносвітового масштабу, а не регіонального. І Китай це непокоїть. На різних майданчиках Китай постійно надсилає меседжі і в Росію, і партнерам західним, що вони категорично проти не просто використання ядерної зброї, але навіть погроз використання ядерної зброї і взагалі навіть в риториці ескалації ядерної тематики. А Путін, який є реально не в собі, ми ж всі бачили, що він залишається абсолютно цинічно розрахунковим. Я би не сказав би, що він якийсь там тупенький, нічого подібного. Це ворог, який є розумним і серйозним, але при цьому він абсолютно маніакальний і психопатичний з точки зору свого місіанства і в своїх ідеях. Зокрема, ядерна зброя, я думаю, що в нього все-таки сидить ситуація з Хіросіма і Нагасакі, з тим, що якщо Штатам можна, то чому нам нельзя?